Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик», і як добре, що він ще звучить, бо, як відомо, хто має вуха, той почує. І сьогодні поговоримо про найвищу владу. А яка влада найвища, запитаємо в пастора. Коли Бог творив Всесвіт, Він заклав принцип управління ним, принцип влади. Нижче від Бога за владою стояли архангели й ангели. А де в цій схемі люди?
Людина також була створена під владою Бога. Влада – це право керувати і право коритись. Вся влада належить Богові, тому що Він творець усього. І це закономірно і справедливо. Жителі небес поклоняються йому, промовляючи: «Достойний ти, Господи і Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо все ти створив, і з волі твоєї існує та створене все». Серед ангелів, яких створив Бог, був і архангел Люцифер. Найпрекрасніший, наймогутніший і наймудріший ангел з усіх коли-небудь створених. І цей могутній ангел повстав проти самого Творця. Його не задовольнив факт, що він був найвищим серед усіх ангелів. Він чомусь захотів зайняти місце Бога. І пророк Ісая описує його бажання так. «Зійду я на небо, повище зір Божих поставлю престола свого, і сяду я на горі з боку богів, на кінцях північних, підіймуся понад гори хмар, уподібнюсь Всевишньому».
Тобто він повстав проти влади Бога, хотів посісти місце Творця. Як таке могло статися?
У результаті свого заколоту Люцифер став дияволом, ворогом Бога і ворогом людини. Третина усіх ангелів, що були на небі, послідували за ним у цьому заколоті проти Бога. Ці грішні ангели називаються демонами або злими духами. І диявол разом з грішними ангелами заснував царство, вороже Богові і його царству. І з того часу у Всесвіті існують два царства – царство Бога і царство диявола.
До заколоту диявола кожна створена Богом істота жила за принципом покори Божій владі. Так само і людина була створена не для того, щоб жити незалежно від Бога, але навпаки, коритися Божій владі і прославляти Бога як свого Творця. Але диявол запровадив інший принцип – принцип непокори. А непокора – це ставлення до Бога, яке говорить: «Я робитиму те, що я хочу».
Але ж хіба, творячи людину, Бог не знав, що вона виявить непокору своєму Творцю і свідомо вибере гріх?
Звісно, знав. Бог знає все. І коли Бог створив першу людину, Адама, він поселив його в Едемському саду. Потім Бог створив дружину для нього. Її звали Єва. І Божий устрій полягав у тому, що Єва підкорятиметься Адамові, а Адам підкорятиметься самому Богові. Але диявол прагнув вкласти дух непокори у людину, але він чомусь не підійшов спочатку до Адама. Він підійшов до Єви в образі змія і спокусив її на непослух Богові. А непослух полягав у тому, щоб з'їсти заборонений плід. І коли Адам дізнався про те, що зробила Єва, він взяв заборонений плід і також з'їв його. У Біблії говориться, що диявол обманув Єву разом з Адамом. Отож, на превеликий жаль, перші люди вибрали непокору Богові, і Адам послідував за дияволом у його заколоті проти Бога.
Отже, непокора Богові стала тими дверима, через які гріх увійшов у світ, бо Адам передав свою бунтівну природу всьому людству.
Так, і відтоді непокора стала домінуючим принципом у серці людини. У Біблії написано, що люди розпорошились кожен на власну дорогу. Ось чому Біблія називає невіруючих людей непокірними дітьми. Написано, що після потопу Бог створив закони і встановив гуманне управління. І Він дав людям владу запроваджувати свої закони. І зробив це для захисту людства. Адже люди були такими грішними і непокірними, що без певної форми управління було б неможливо приборкати зло. Апостол Павло пише в посланні до римлян, бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішниками.
А як сталося, що серед народів світу появився особливий народ – Ізраїль?
Справді, Бог хотів серед бунтівного людського роду мати народ, який був би послушним йому, і тому вибрав Авраама. Авраам відомий своєю вірою, але й він ще й був також людиною, яка корилась владі Бога. Бог говорив про Авраама: «Бо вибрав я його, щоб він наказав синам своїм і домові своєму по собі, і будуть вони дотримуватися дороги Господньої, щоб чинити справедливість та право, а для того, щоб Господь здійснив на Авраамові, що сказав був про нього». Нащадки Авраама стали народом, якого собі вибрав Бог. Метою Бога було мати покірний народ і встановити свою владу на землі. Бо Господь хотів, щоб через народ Ізраїлю всі люди на землі довідались про нього. Але, на жаль, ізраїльський народ також виявився непокірним і бунтівним, і тому Бог змушений був карати його. І так євреї розвіялися по всьому світі.
Коротенько підсумуємо. Бог створив ангелів, і частина з них повстала проти нього. Господь створив людину, і людина також повстала. Бог вибрав ізраїльський народ, щоб той став його народом, але і цей народ повстав проти свого Творця. Чи є у Бога хтось, хто був би покірним йому?
Є. Господь Ісус прийшов, щоб померти за наші гріхи. Але Він також прийшов, щоб відновити принцип покори Богові. В Євангелії від Івана в шостому розділі записані слова Ісуса Христа. «Бо я з неба зійшов не на те, щоб чинити волю свою, але волю того, хто послав мене». Ісус Христос – Бог. Перед тим, як прийти на землю, Він володів такою ж славою і владою, як і Отець. Але коли Він прийшов у цей світ, то залишив свою славу і принизився, ставши людиною. Слово Боже каже, він, бувши у Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши, як людина. Жодного разу Христос не виявив непослуху, жодного разу Він не вчинив опору владі Бога. Принципом його життя був послух Отцеві. Ісус говорив: «Бо я завжди чиню, що йому до вподоби». Пригадуєте, в Гетсиманському саду він молився: «Отче мій, коли можна, нехай обминеться чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти». І оскільки воля Отця була на те, щоб Ісус Христос помер за наші гріхи, Він охоче скорився своєму Отцеві. Написано, Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної.
Та Бог Отець воскресив його з мертвих і посадив на найвищий престол Всесвіту. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я. Йому, Ісусу Христу, Богу людині, була дана всяка влада на небі і на землі. І Він став главою нового роду людського, дітей Божих. Головним принципом його життя був принцип покори. Отже, і в нашому житті цей принцип мусить стати визначальним.
І нав'язати комусь цей принцип неможливо. Кожен мусить сам, свідомо обрати, яким принципом жити.
Саме так. Сьогодні у світі лише два принципи. Перший – це принцип непокори. Це принцип диявола. І другий – принцип покори. Це принцип Христа. Принцип непокори говорить: я йтиму своїм власним шляхом. І цим принципом, на превеликий жаль, живе світ. Біблія говорить про духа, що працює тепер у неслухняних. Мова йде про дух самого диявола. І це влучно виражено в другому псалмі. Як земні царі повстають, і князі нараджаються разом на Господа і на його помазанця. Стан непокори проти Бога і його влади знаходить своє вираження у беззаконні. І Слово Боже наголошує, що у світі пануватиме все більше і більше беззаконня, коли наближатиметься кінець світу. І ми це бачимо. Якщо люди не покаються в непокорі Богові, вони не ввійдуть в Його царство. Господь Ісус застерігає: не кожен, хто каже до мене: «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. І багато хто скажуть мені того дня: «Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили?» І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня.
Це означає, що принципом життя Божих дітей має бути покора Богові.
Саме так. І цей принцип покори говорить: хай буде воля твоя. Але наша слухняність не якась автоматична чи безвольна. І не була вона автоматичною і в житті Господа Ісуса. Його вибором було життя за принципом покори. І ми також повинні вибрати її принципом свого життя. І Слово Боже говорить: нехай у вас будуть ті ж самі думки, що й у Христі Ісусі. Тому, друзі, закликаю нас усіх помолитися. Отче Небесний, дякуємо за Твого улюбленого Сина, який став ублаганням за наші гріхи. І просимо, допоможи бути Тобі покірними завжди.
Дай нам духа премудрості, любові, смирення і покори, щоб виконати волю Твою і залишитися вірним аж до дня приходу Ісуса Христа. Амінь.
Хай так і буде. Цього щиро бажають вам, друзі, журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. І до зустрічі!
Хоч наша жертва така проста, тобі приємна хвала в серцях, хоча престол твій на небесах, але живеш ти у цих піснях. Співають ангели в небесах, твій трон у славі, ти у хвалі, та насолода твоя в піснях, що підіймаються від землі. Тобі алілуя, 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 тобі алілуя, алілуя, алілуя. Нехай вогонь, що в мені тепер, яскравим світлом осяє світ. Я пам'ятаю про твою смерть, твоя любов у мені навік. Тобі алілуя, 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 тобі алілуя, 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 тобі алілуя, алілуя, алілуя.